Всім привіт! Ми в гостях у котиків. Ого, як тут темно, нічого не видно, окрім котячих оченят. Вони світяться у темряві. Великі очі, маленькі оченята, блакитні, зелені. А ми все бачимо у темряві. Дуже цікавий факт про котиків. Котики їдуть в автомобілі. Я рудий водій, везу котиків до кота-будиночка. І мене теж, мені тут зручно на даху автомобіля їхати. Я їсти хочу, а ми скоро приїдемо. А я гратися хочу, ми вже приїхали. Котики, будьте терплячими, погляньте у віконечко на краєвиди, а мене, водія, не можна відволікати, коли я за кермом. Вибач, ми більше не будемо. Як мені комфортно їхати у цьому зеленому автомобілі. Тут зручні сидіння. А я з магазину їду, придбав собі шапку та шарф, бо мені холодно. А я з салону краси їду. Мені там зачіску зробили і бантиком прикрасили. Незвичайний номер автомобіля, мордочка котика і число 100, як ребус, кот то 100. Котики, кошенята і зірочка мишка Маус. А тут ми ще більше дізнаємось про мешканців кота-будиночка. Я сфінкс, у мене немає шерсті, тому мені холодно. Приємно познайомитись, Сфінкс. Це добре, що ти придбав шапочку і шарфик. Так, в одязі мені тепліше. А я просто рожевий котик. Ти милий, дякую. Мене звати Берті. Я щоранку підкручую свою шерсть на бігуді, аби бути кучерявим. Я вважаю, що так маю ще поважніший вигляд. Мені подобається своє відображення в люстерку. Ти справді поважно виглядаєш. Вельми дякую. Няв! Няв! Ти так голосно нявчиш. Я так співаю. Няв! Няв! Тож ти котик-співак, будемо знайомі. А це картина Котовича «Чарівний кіт на чорному квадраті». Усім відома робота видатного художника. Креативно. А це рудий товстий кіт. Він постійно спить, іноді навіть їсть уві сні. Три шпаки на ньому топчаться, зовсім не бояться.
Мене звати Хенк, і я бродячий кіт. Тобто у мене немає будинку, але я частенько до котиків в гості приходжу зі своїм риб'ячим скелетом. Зараз я впіймаю цей риб'ячий скелет. Привіт, мисливець, ти знову полюєш? Так, я полюю на все, окрім мишок. Мені пощастило. Маус, ти така сіренька, гарненька. Дякую за комплімент, чарівна міс Кіті. Мені подобаються твої рожеві бантики. Дякую. Кіті, ти дуже красива, пухнаста китюня. Ой, мені так приємно. А тут портрет вельмишановного генерала. Кажуть, якось він упіймав мишку, але це не точно. А ось і вітальня у котобудинку. Який тут безлад! Хто тут висить на шторі? Я за метеликом стрибнув і зачепився кіхтиками за штору. Зараз злізу. От бешкетник, пташки і ви через віконце залетіли. Як мені хочеться їх впіймати. Розумію, у тебе інстинкт полювати, як і у всіх котиків. У мене теж інстинкт. Хі-хі-хі. А ось і товстий рудий кіт спить. Навколо нього бджоли гудуть, пташки літають, а він спить, аж гай шумить. Який чистий сіренький котик миється, аж вушка нагострив, а лапка яка рожева. Я щойно вимив цю лапку. Я обожнюю шматувати папір. Він так шелестить, коли я його на дрібні шматочки розриваю. Взагалі-то я читав цю газету. Вибач, я не втримався. Нічого страшного, всі маленькі кошенята такі бешкетливі. Я теж колись був маленьким бешкетливим кошеням. Я для тебе придбаю папір, який ти будеш шматувати, аби ти не чіпав мої речі. Ура! Який кумедний котик зі шкарпеткою на вушку. Я приміряв шкарпетку замість шапочки. Виглядає кумедно. Зараз умиюся і знімлю її з вушка. Ой, як негарно. Берті, що сталося? Тут погано пахне. Це я зробив. Мені так соромно, що я аж під килимком сховався. Не засмучуйся. Усі котики часто ходять до туалету там, де не можна, коли їх не привчили до лоточку, або їх не влаштовує побут у домі, чи вони чимось занепокоєні. Я ще не привчився до лоточку. Нічого страшного, лоточок у ванній кімнаті.
Ну тоді я приберу за собою і піду туди. А ти хто? Котик чи кролик? Я граю у фокусника. Я сам перетворив себе на кролика і вистрибнув з капелюха. Круто, у тебе чудова чарівна паличка. Це мій основний атрибут. А бджілок це ти начаклував? Ні. Чому ж вони туди-сюди злетілися? Допоможіть! Я весь у медові. Бідолашний котику, біжи швидше в душ, змий з себе мед, і бджоли тебе не чіпатимуть. Це я його обмастила медом. Ми гралися, я не знала, що на мед злетуться бджоли. Маус, більше так не роби. Треба вибачитись перед котиком. Я йому спечу тортик медовик. Гадаю, йому сподобається. Підтримую, непоганий спосіб вибачитись. Хі-хі-хі-хі. Мій клубочок, кругленький, м'якенький. Повертаю, підкидаю, котю, перекидую. Ти так захопливо граєшся, такий милесенький. Тільки обережно, бо позаду тебе кактус колючий. Дякую, що попередили, а в мене ще іграшкова мишка є. А що тут є в цьому мішечку? Зараз перевірю. Ага, нічого немає. Тож туди я залізу. Як же ви любите скрізь залізати? Тут котики деякі речі загубили. Допоможете їх знайти? Ну, звісно, допоможемо, Дора. Нам потрібно знайти червону шкарпетку, бусковий кубик з літерою М, червоний клубочок зеленого метелика і сердечко на паличці. Почнемо з червоної шкарпетки. Може, вона на вушку у котика? У мене синя шкарпетка. А нам потрібна червона. Ось вона, знайшли. Далі бусковий кубик з літерою М. Такий? Ні, цей з літерою К. А може цей чи цей? Правильно, супер! Червоний клубочок. У мене синій клубочок. Біля мене зелений. Ви випадково не це шукаєте? Так, червоний клубочок. Дякую, Берті. Прошу. Зелений метелик. І де ж він може бути? А хто з котиків ловив метеликів? Я!
А ось і метелик зелений. А біля мене ще є одна річ, яку ви шукаєте. Пташка? Ні. Сердечко на паличці. Дякую, котику. Будь ласка. Ну ось ми знайшли всі речі і побували у вітальні котобудинку. Запрошуємо вас до нашої ванної кімнати. Обов'язково завітаємо. До зустрічі. Бувайте!